Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам все про світового боса Loki та як його фармити. Приємного перегляду! А перед початком попрошу поставити лайк, підписатися та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Коли з'являється бос, ось тут зліва з'являється червона іконка боса. Ми можемо натиснути на неї і попадемо в локацію з босом. Також ми можемо попасти в локацію до появи боса. Для цього переходимо на карту, далі перша локація і вибираємо ось цю точку. Далі піднімаємося по сходах на самий верх. Це є портал, який веде нас до локації світового боса. Ось тут з'являється бос. Всього на босі є десять каналів. Loki з'являється на кожному з них. Всі починають з першого, якщо перший заповнений повністю, переходять на другий і так далі. На початку гри людей хватало на два повні канали. Тобто ми могли так переходити на інші канали і забирати п'ять-шість босів за один раз. Тепер з новим івентом людей стало дуже багато. Ось, наприклад, в цю суботу було заповнено чотири канали зразу. Тому мені вдалося забрати лише дві нагороди. Людей більше, так як додали івент на вбивство цього самого боса. Перший і основний, за десять вбивств Loki, ми отримаємо один з пазлів для крафту червоної панди. Другий допоміжний, теж за вбивство десяти Loki, ми отримаємо срібло та ресурси для крафту синього спорядження. Також за вбивство кожного світового боса ми фармимо ось такі скриньки. З них випадають ресурси, ключі, а також є спеціальна скринька, з якої випадає все спорядження та ресурси, які ми можемо зразу продавати. Тобто з кожної скриньки є невеликий шанс отримати синю неприв'язану річ, яку зразу можна виставити за вемікси. Також падає колекція, яка торгується за вемікси, але не так дорого. Як бачите, за чотири такі скриньки я отримав чотири елементи колекції, яка зараз торгується по чотирнадцять центів вемікса. Бос з'являється кожного тижня в певний час. Зараз на екрані ви бачите години, коли він з'являється. Година тут вказана за Києвом. Тому ставте будильники, фарміть боса та пишіть в коментарях, що вам цікавого з нього випало. А ми зустрінемось у наступних роликах.